Привіт, мої хороші! Це 48 серія притульчастих блуднів, і запам'ятайте, що минулої серії я не нила, це було вперше і востаннє. Ну, коротше, я спала і мені снило, що я єдина собака в світі, що більше немає притульчат і Яна нікого не тащить додому. Але я прокинулась і виявилося, що не тут та було. Маша досі гріла тіліса у нас на кухні, і це було не найгірше. А найгіршим було те, що Яна знову мене лишила на перетримці у сусідів. Бо, видите ли, їй не подобається, що я нию на все село. Але і лишає вона мене там не в найкращих випадках. Але виявилося, що для Малюкевича знайшлась перетримка. Він вирішив постиратися в дорогу, але в нього не дуже получилось. Але, як то кажуть, яким родився, таким і пригодився, і таким Яна його повезла у Київ, де його перехопила підписничка Аня і повезла далі. Всі, хто його бачив по дорозі, сказали, що він найгарніша собака в світі. Але то вони, на жаль, мене не бачили. Хоча що тут скривати, він теж нічого такий. Ось мої молитви були услишані, бо він в целості і сохранності доїхав на перетримку до замечательних людей, які обіцяли бути з ними в горі і в радості, або поки перша лужа посеред кімнати не розлучить їх. Собачки на перетримці Меттю прийняли дуже добре. Обіцяли підтримувати його в усіх його починаннях і, звичайно ж, теж вже починають молити, щоб він поскоріше знайшов свою родину. Бо хоч він і вписується в кольорову гамму, але без нього їм подобалось більше. Тому майте Бога в серці і забирайте Меттю в родину. Бо я Яні сказала, щоб він більше не повертався. І щоб вона обирала або я, або я. Тому вибір тепер за нею. А ви не упускайте свій шанс і зробіть так, щоб цей малюк бігав десь на вашій жилплощаді. А тепер дійсно до сумних новин. Через 4 дні закінчиться перетримка у Кері. За цей час нею цікавилась лише одна людина, але орендодавцю вона не сподобалась за розміром. І не дивлячись на те, що Кірюша дуже старається, вона ще не розтопила жодного серця. І так як ми з Анією домовлялись лише про місяць, маємо виконувати свої зобов'язання і забирати Кірюшу назад. Для неї це буде неймовірним стресом, але я їй навіть на собачому не можу пояснити, що відбувається. І чому, не дивлячись на всі спроби, за весь час родини так і не знайшлось. Так, забрати Кірюшу додому – це не про просто подарувати собаці дім. Це взяти в родину травмовану собачку. Це подарувати той самий один шанс на мільйон. Так, вона не буде підбігати і цілуватись з вами. Ну, принаймні, поки що вона до цього не готова. Але кожен день вона відкриває в собі щось нове. Ось буквально на днях вона лежала розслаблено в бомбосховищі, навіть не дивлячись на вибухи і кількість людей довкола. А скільки вона відкриє в собі ще, покаже тільки час. Тільки дайте їй один малесенький шансик.